Юлечко, а яка вона, ця інтерактивна дошка? Я дуже-дуже хочу її побачити. Вона така, як комп'ютер?
Мабуть, така. Я бачила її лише у рекламі по телевізору.
От би й нам у школу таку інтерактивну дошку, як би було цікаво на уроках.
Вітя, Вітя, а хто це на фото?
Це кращі учні ліцею. Твоє фото також може бути тут, якщо ти будеш старатися. Усе в твоїх руках. В ліцеї створені усі умови для твого всебічного розвитку.
Школа має сучасне технічне оснащення та усе необхідне для повноцінного розвитку дітей. Тут навчаються діти від першого по одинадцяті класи, де вони отримують не лише глибокі академічні знання, але й розвивають інтелектуальні та творчі здібності. Багато уваги приділяється розвитку міцних спортивних звичок серед наших учнів, адже усі розуміють, що спорт розвиває характер та силу волі. За цей час у нас повністю оновилась їдальня, у якій учні харчуються із великим задоволенням. Ключовою особливостю змін став перехід до більш здорового харчування: менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. Меню у їдальні смачне та корисне. Учителі та працівники закладу допомагають кожному опанувати обов'язкову програму, розкрити свої таланти та стати успішними. За останній рік учні нашого закладу були призерами багатьох всеукраїнських інтерактивних конкурсів різного спрямування. Учениця восьмого В класу Ринди Катя здобула перемогу в чотирнадцятій обласній учнівській інтернет-олімпіаді з математики за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий навчальний рік. Десять здобувачів освіти стали призерами першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких проєктів. Три учасника стали призерами другого етапу. Учні нашого ліцею були призерами другого етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Зокрема, учениця одинадцятого А класу Клімова Діана стала переможницею в третьому етапі. Учениця десятого А класу Ігнатьєва Дана була переможцем в другому етапі конкурсу. Також вона є учасницею фінального етапу всеукраїнського проєкту для розвитку молодого покоління «Агенти змін діти». Хороші результати наші учні показали в національному мультитесті дві тисячі двадцять другого року. двісті балів отримало четверо учнів, більше ста дев'яноста – ще чотири.
Текст один.
Тобі було тут цікаво навчатися?
Так, коли я був такий, як ти, я лише мріяв про новітні технології в нашій школі. А зараз у багатьох класах є інтерактивні дошки. Ходім, покажу.
Вчителі Дунаєвецького ліцею номер один – це талановиті педагоги-новатори. Вони навчають дітей за допомогою сучасних технологій і перетворюють навчальний процес на захопливу пригоду. Інтерактивні технології з двотисячного року стали базовим інструментом класного, аудиторного навчання в системах освіти ста п'ятдесяти країн світу, зокрема в С Ш А та країнах-учасник Болонської угоди. Будь-яка інтерактивна дошка – це периферійний пристрій комп'ютера, ноутбука і виконує роль додаткового комп'ютерного монітора. За допомогою таких дошок наші вчителі влаштовують телемости з різними країнами світу, зокрема з учнями з китайської школи Квіжен, британськими, канадськими та американськими учнями та вчителями.
Це прекрасно, твої мрії стали за цей час реальністю.
Так, але зараз наші бажання змінились. Усі ми мріємо про перемогу.
І це обов'язково буде.